Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка в котеджному масиві. Будинок в соснах, ділянки великий ліс, багато дерев. Ділянка одинадцять соток, будинок двісті шістдесят метрів, є також гараж, є також навіс, паркомісця, дві, три, три тераси, так, плоский дах, так, в сучасному стилі будинок, якісне будівництво із цегли, плюс фасад клінкерна цегла, також є частково термодерево і спереду, і ззаду будинку. Також є металеві вставки, дуже гармонійно поєднана з лісовою частиною. Поруч вже сусіди чи добудовуються, чи живуть постійно. Зараз зробимо огляд самої ділянки, потім зайдемо в будинок, покажу вам також і сам будинок. Є підсвітка вечірня з фасаду ділянки на заборі, також по будиночку є підсвіточки. При в'їзді також тут є місце, паркомісця. Ялиночки посаджені, також зроблено вже ремонт будинку дизайнерський, повністю облаштований він. Тут паркомісця на два авто, навіс є на авто і гараж ще на одне авто. Також зроблений мотор поставлений для ворота, є ландшафтний дизайн. Також вхідна зона зроблена з навісом, дуже зручно, бачите, як красиво все обшито. Зроблений автополив, капельний полив. Так будиночок виглядає з входу з калітки. Такі паркомісця. Дуже багато сосен зліва, бачите, це особливо величезна сосна гарна. Підемо далі, подивимось ділянку. Бачите, щоб зберегти сосну, як зробили. Є кондиціонери Cooper Hunter, є тепловий насос встановлений, величезна тераса зроблена.
Діляночка велика, задній двір дуже класний. Є місце добудувати собі щось, басейн, вихід з гаража є також. Дуже багато сосен на ділянці. Я тільки тут нарахував двадцять п'ять штук на задньому дворі, а ще боко-, бокові є сосни, так? На початку є сосни також. То тут, як розумію, більше, більше тридцяти штук, чи десь в районі тридцяти штук саме на самій ділянці. А вокруг, ви ж бачите, також тут у сусідів. Всі зберегли сосни, молодці, дуже гарно вони виглядають. Насаджені по бокам туї і сосенки. Багато в будинку є гардеробних, зараз покажемо, дуже класний проект. Зараз підемо. Підемо в сам будинок, покажу вам, розкажу. Тут озеленення скоро розквітне, бо що зараз тільки березень місяць. Капельний полив, водовідвод зроблений. Система — це тепловий насос також. Так обшито все. Підемо всередину. Вхідна зона, алюмінієві двері. Планування будинка. Вхідна зона. Місце, де можна взуття поставити, речі, верхній одяг. Також є шафи для верхнього одягу. Тут для взуття, для верхнього одягу, там полиці, внизу є полиці. На першому поверсі є санвузол з віконечком, з великим дзеркалом.
Є велика душова. Угу. Туалет з гігієнічним душем, рукомийник з шафами. Тепла підлога повністю йде по першому, по другому поверху. Підсвіточка над кожною сходинкою зроблено. Ми ще подивимось кухню-вітальню з камінною зоною, з виходом на терасу. А поки що котельня, котельня-пральня, фільтрація первинна, бак для свердловини. Тут якраз місце під пральну сушилку, гараж з виходом на задній двір. Гараж на будь-яку велику машину. Далі йдемо. Дзеркало, так, не сказав, є величезне, дуже зручне. При вході Cooper Hunter кондиціонер є. І велика кухня-вітальня з острівцем, натуральне каміння, Franke техніка, індукційна плита, Franke посудомийка, духова шафа. Бачите, скільки підсвіточок зроблено. Місце під посуд, холодильничок ще. І тут великий холодильник, морозильна камера і сам холодильник.
Також тут є ще такі шафи. Щоб ви все побачили. Роблю для вас великий відеоогляд. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити ці відео. Витяжка зроблена, вбудована. Також Franke. Стіл вже є для їдальні, великий диван, місце під телевізор, камін з отопленням. Можна отоплювати всю цю кімнату, всю цю залу. І вихід на терасу, на якій ми вже з вами були. Давайте підемо далі. Нагадаю тільки, що ми ввійшли. Місце під шафу, під верхній одяг, санвузол, котельня, пральня і гараж є. Тут є кімната, кухня, вітальня, місце під їдальню з виходом на терасу. І пішли ми далі. Що вам подобається, а також залишайте свої відгуки, що вам подобається, що ні. Будинок якісно побудований, дизайнерський проект зроблений. Є також над гаражем кімната. Всього в будинку є п'ять окремих кімнат. На першому одна, це друга між поверхами, і тут ще будуть три кімнати. Є багато гардеробних. Все по порядку вам зараз розповім. Кімната з своєю гардеробною і з таким причудовим видом на задній двір. Кондиціонер зроблений. Багато шаф є. Таке також дзеркало зроблено. Підемо далі. Бачите, стіни, декоративна штукатурка. Ця кімната іде також зі своєю гардеробною.
Для верхнього одягу, полиці, для нижнього все гарне, гарні дуже гардеробні, гарна якість самого будинка. Хто хоче собі гарний якісний будинок, то запрошуємо, поки він є в наявності. Така велика тераса також є. Також закривається гардеробна таким дверями зі скла. Так, далі. Далі йде ще одна кімната. Також встановлене кондиціонування. Загальний санвузол є, велика раковина, велике дзеркало, туалет з гігієнічним душем, є душова, є також ванна кімната. Так виглядає сам санвузол. Є віконечко на провітрювання. Це якраз де ми з вами були. Збоку, де багато сосен. Так все виглядає, ще такі полиці є, витяжка, такі шафи. Все гарно працює, функціонує. І ми добралися нарешті до головної спальні, мастер-спальні. Зі своїм же ліжечком, з підсвіточками, з дизайнерськими рішеннями. Є своя тераса, велика тераса, місце під туалетний столик з дзеркалом, шафу.
Місце під телевізор також. Велика гардеробна. І також свій санвузол. Свій санвузол з двома рукомийника, Фабіано, сантехніка, з великим дзеркалом, туалет з біде, полиці. Ось такі три полиці є. І також душова з трапом. Так це все виглядає. Тоді буду закінчувати відеоперегляд. В описі буде точна ціна. Також є контактний телефон, дзвоніть, пишіть, є всі меседжери. Зможемо вам показати за домовленістю. Всім гарного дня, до побачення.